Станція Жуля Верна. Навіть не знав, що таке існує. Цікаво. А тепер хвилинка цікавої інформації. Днями до мене звернувся майор Чорнобаєв. Так-так, той самий, найсправжнісінький, верифікований, і легенько так натякнув мені, що я жодного разу не згадував про друкармію. Що ж, виправляюся і прямо зараз вам все розповім. Друкармія – це дуже корисна волонтерська ініціатива. Хлопці та дівчата за допомогою звичайного три де принтеру та пластику роблять чимало корисних та важливих речей для фронту, зокрема ковпачки для старлінків та протези для наших військових. Подумати тільки, звичайний пластик, який буквально таки під ногами у нас валяється, за допомогою його та три де принтеру людина знову отримує здатність ходити. Якщо ви давно вже хотіли зайнятися волонтеркою, але боялися, сумнівалися, не знали, з чого почати, не знали, а чи будете ви дійсно корисні державі та нашим військовим. От вам ідеальний спосіб увірватися у волонтерку, нічого не знаючи і нічого не вміючи. Я залишу в описі посилання на сайт Друкармії, там все досить розлого розписано, а якщо у вас все ж таки будуть якісь питання, то є контакти, номер телефону, номер телефону, пошта, телега, навіть Діскорд є. Пишіть, дзвоніть, вам все розкажуть, все пояснять. Також можете просто на Ютубі вбити Друкармія і подивитись контент на цю тему. Посилання на сайт в описі і ще раз вітання майору Чорнобаєву. Просто щоб ви розуміли, ось пост в офіційній групі Еф Бе У Федерації баскетболу України. Пост про те, що сьогодні буде матч, дев'яте березня, хуйо-майо. І тепер зазираємо в коменти. Перше питання. Андрійко буде? Якийсь чувак питає, чи буде Андрійко. Ну, так, буду, звісно, буду. Якщо маєш бажання, то, власне, підходь. Я, власне, нічого не маю проти, коли там на стрімах чи на відосах до мене хтось підходить, там щось питає. Взагалі, навіть мені приємно. Трошки ніяково, звісно, але при цьому так чи інакше приємно.
Обережно, двері зачиняються. Наступна станція Героїв Севастополя.
Next station, Heroic Sevastopol.
Станція Героїв Севастополя. Найближче укриття – підземний перехід.
Heroic Sevastopol Station.
Сука, два роки назад тут був останнє. Цей вихід був закритий, він досі, сука, закритий, досі ведуться ремонтні роботи. От в цій арці ми з Саньком двадцять, ні, не двадцять, сімнадцятого лютого двадцять другого року ми отут от стояли на цьому самому місці і їли кей еф сі. Я тоді в кей еф сі-шці купив, здається, лонгер чи зігер, щось таке. І ми от прям тут стояли і їли перед матчем. Рівно за тиждень до повномасштабної війни. Направду дуже ностальгічна місцина для мене. Я дуже погано знаю Відрадний, але я чудово знаю оцю от місцевість на Героїв Севастополя від трамвайної зупинки до в минулому ес ка Меридіану. Нині спортивний комплекс, а, ні, навіть не спортивний, навіть палац спорту Венето, йоп твою матінку. Якщо я не полінуюся, а я сто відсотків полінуюся, коротше, <laughs> можливо, можливо, але нічого не обіцяю, ви зараз на екрані бачите баскетболістів, з якими я фоткався в ес ка Меридіані. Але ці баскетболісти, я, я з ними фоткався буквально за тиждень до повномасштабки. Я фоткався з ними за тиждень, а вже буквально за кілька днів вони з'їбалися з України, з'їбалися, схоже, що назавжди, і все. Більше я їх не побачу і більше я з ними не сфоткаюся. О, нарешті, хоч щось.
Алло.
Алло, ну ти де? Я вже на парковці давно.
А де ти на парковці?
Біля палацу спорту Венето, от я прям під ним стою. Чи може ти ззаду десь, я хз?
Автобус бачиш? Автобус.
Звісно, Прометейський?
Прометей, да, да.
А, ви десь там ви...
Ми виїжджаємо тут, да.
Все, все бачу вас, бачу.
О, все, бачиш, давай.
Давай. Зустрів таки Микитунчика.
Всім вітання.
От. Зараз буду йому показувати Відрадний. Коротше, перша пам'ятка е, оцієї місцевості, архітектури, це сальний куток.
Архітектури.
Скільки разів тут люди ссали. От ми з татом ходили від трамвайної зупинки, отак, і тут постійно хтось ссав.
Ага.
Я дивуюсь, що зараз ніхто не ссить.
<laughs>
Бо це, ну, реально таке, знаєш, легендарне місце.
Да.
З десятого якогось там року, ні, навіть з шостого року, от по двадцять перший рік, от як ми не пройдемо весь час, або хтось тут Так би мовити, проводить процес уринації.
Сальне. Ага. Е, уринації.
Або хтось іде сюди з метою провести цей процес. Коротше, це перша пам'ятка. Зараз підемо далі.
А процеси саморуйнації люди тут роблять?
Ти маєш на увазі ось такі?
Так.
Шприців я тут не бачив, принаймні не пам'ятаю, а так хуй його знаю.
Ага.
Ну, я не здивуюся, якщо так.
Ну, ну видно, що може і тут таке було.
Зараз вже всі наркомани такі молоді, вони сольку хуячать, вони... О- оце це стара школа.
А. Стара школа, а.
А раз не будьмо про це, осуждаю. Про всяк засуджуємо про всяк.
Засуджуємо, да, все засуджуємо. Я ж кажу, що саморуйнація.
Блять, пацани, там реально шприц, я не помітив, але Микитунчик бачить все. Ну, знаєш, його хоча б закрили, в себе на районі я не закриті бачив, щоб, знаєш, діти такі хапалися за голку руками і сували її до рота. А тут, знаєш, наркомани інтелігентні, вони от ширнулися і шприц закрили. Так, все, вибач, не заважаю. Коротше, показувати вам цю локацію черговий раз я не бачу сенсу, тому що в мене, ти ж бачив, в мене навіть окреме відео є про цю локацію.
Да, да.
От,
На Робсоні.
не на Робсоні, а навіть на Хікані, на Слонярі є окреме.
Ні. А. Слонярі вже.
На Слонярі є окреме відео. Я його знімав влітку двадцять другого, і хто не бачив, якщо хтось не бачив, посилання праворуч згори. Дивіться цей відос от про цю місцину, ну реально легендарна місцина. Я сюди ще на Б К Київ їздив, на Будівельник, ще той, ще олдовий, де, там де Гарбенка грав, там де забув, хто ще грав.
Будівельник ще був.
Коротше, я сюди їздив, от за все життя, от на цій локації, от саме на баскет я їздив, ну, мабуть, разів сорок-п'ятдесят, не менше.
Кого я не знаю.
Це з дві...
Ти прям з дитинства, да, фанат?
з дві тисячі шостого року по дві тисячі десятий, потім я не їздив одинадцять років, а от з дві тисячі двадцять першого року я теж почав їздити, але буквально кілька разів приїхав, і все, далі повномасштабка, і все.
Угу. Угу.
А, а, Саньком сюди їздив, здається, двічі, якщо не помиляюсь, нахуй. І Саньком теж є відос цієї локації, але він такий, типу, російськомовний, все одно посилання праворуч згори, типу, хто не бачив, бля, дивіться. А, Микитунчик вперше в житті бачить швидкісний трамвай.
Реакція.
Реакція Микитунчика, он він зараз поїде, він набирає швидкість, блядь, йобана вантажівка.
Єба!
Ну що скажеш?
Ніхуя себе!
Ні, а що серйозно?
Нормально.
Ми на ньому ще покатаємося.
Покатаємось.
Бо ти, мабуть, тільки на Татрах їздив або на таксі.
Ніхуя. Да, таке щось.
А так ми тобі покажемо швидкісний трамвайчик. Ходімо далі, я покажу інші культові свої місця.
Да.
Ну, вам, пацани, вже сьогодні не покажу. Якщо що, от вам відоси згори, дивіться їх, будь ласка. В цьому плані нічого не змінилося.
Угу.
І попкорн навіть є, як в кіно, до речі.
Ага.
Ця штука коштувала п'ятдесят, зараз шістдесят. Тут асортимент, до речі, набагато краще, ніж на Оболонь Арені.
Ну, звичайно, це Київ баскет, а не Оболонь.
Тут... Ні, тут реально асортимент кращий, це факт.
Ну.
От прям факт. І шалики плюс чашки продаються прямо тут. Магнітик в мене є, чашку я може, не знаю, купувати чашку чи не варто, як гадаєш.
М, як хочеш.
Шалик, шалик, якщо і купувати, то чорний. Жовтий в мене є, може чорний куплю. М'ячі можна купити тут, до речі.
А в мене є вже.
А так, ну, наче нічого нового і не бачу. А, маски ще є, але кому вони зараз потрібні, ті маски?
Нащо? І нащо взагалі було носити маску?
Ну, раніше вони, типу, з'явилися, їх зараз продають.
Ну, це таке, формальність.
До речі, баскетболісти виходили, і ми їх трохи провтикали. Ти з Байнумом хотів сфоткатись?
Так.
Я просто ні з ким зараз нема з ким фоткатись, ну, відверто.
Ну, я ж тільки почав дивитись баскет.
Да, завдяки мені. О, футболку, до речі, хочеш?
Угу. А скільки вона коштує?
Ой, не знаю, там тисячу з гаком, сто відсотків.
О, ні. Це треба приміряти, це я не люблю просто.
О, от вимпіл.
Це я, напевно, з мамою приїду, <laughs> вона це любить.
Да, от вимпіли, до речі, цікаво, скільки коштують.
Так.
От навіть салатики є. Те, чого нема на Оболоні арені. Я не знаю, що зараз продається на Олімпійській, але тут асортимент, ну, реально вражає, відверто кажу. Кажу, як є. Хіба що, мабуть, бухла немає і снюсу, а так є фактично все.
І починаємо руханку розминочка.
Ось цей підписник з каналу ТБУ.
Є.
Це він писав. Да.
Без проблем.
Да, конечно.
Сьогодні
Коротше, вже піднялися. Вон пацани тренуються ще півгодинки.
так, ну що, у нас перша зустріч вже трішечки, можна сказати, розпочинається,
Підписник з нами сфоткався. Респ... Респект підписнику.
Да.
розкачується.
Це приємно, це завжди приємно.
Баскетбольний клуб Провірний потужний,
Трохи ніяково, але все одно приємно. Дякую тобі, чуваче. Респект тобі.
як повинно бути у півфіналі Кубку України.
До речі, зараз ще й браслети дають. Покажи свій.
Да.
От раніше браслетів не було, а зараз вони з'явилися. Ну, хай будуть.
Нехай.
Пацани поки розминаються, Микитунчик хоче он з цим челом, з Байнумом сфоткатись.
Байно. Всі такі високі, я не бачив таких високих людей.
Якщо що, я шарю, як сфоткатись.
Е.
Тільки ти англійську знаєш?
Е, трохи.
Підходиш до нього, кажеш: "Hi, Bradley, can I take photo with you?"
Please photo.
От якось так.
А, зрозумів. Все, картку розблоковано. Головне, не, треба встигнути її заблокувати.
Хлопці, давайте підтримаємо разом. Підтримка Прометея. До вас звертаюсь.